Антоній Печерський, святий православної церкви, жив 1000 років тому.
В миру Антонія Печерського звали Антипом, і він був з дитинства вже хрещений.
Невдовзі Антип вирушив на гору Афон.
В одному з афонських монастирів Антип прийняв постриг і прибрав собі ім'я Антоній.
Одної ночі ігумену його монастиря у сні з'явилась Матір Божа, яка сказала, що руський інок має повернутися на батьківщину, щоб започаткувати життя іноків на Русі.
І Антоній прибув до Києва та оселився в окремій печері.
В Києві Антоній став жити як у Афоні, їв небагато хліба, а воду пив лише через день, а то й рідше, завжди молився.
Таке чернецтво на Русі ще не бачили. До Антонія стали приходити люди та зцілюватися від хвороб.
Також до Антонія приходили ще й ті, які прагнули наслідувати святого.
Один з них, 23-річний хлопець на ім'я Феодосій, став потім ігуменом монастиря, а інший, 17-річний Нестор, першим літописцем на Русі.
Почавши жити один у маленькій печері, він залишив після себе величезний монастир, красиву кам'яну церкву і, найголовніше, любов до Бога.